Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Ну що ж, сьогодні я хотів би з вами поринути в один із найбільш насичених і, чесно скажу, нервових тижнів для ринку криптовалют. Це саме той випадок, коли навіть якщо ви далекі від економічних новин, варто уважно послухати, бо саме зараз у нас закладається фундамент для того, що ми побачимо вже восени та взимку. І мова тут іде про ІПЦ та безробіття. Взагалі, ІПЦ – це індекс споживчих цін. По суті, він показує, наскільки подорожчало життя для звичайних людей. Якщо ціни ростуть надто швидко, то це називається інфляцією. А інфляція, в свою чергу, для економіки – це як підвищена температура для організму. Вона сигналізує, що щось не так. Висока інфляція взагалі змушує ФРС піднімати ставки, щоб охолодити економіку. Низька інфляція, навпаки, дозволяє ці ставки знижувати, що означає дешевші кредити та більше грошей у системі. Чому нам, криптоентузіастам, взагалі важливо стежити за цим? Ну, бо коли грошей стає більше, частина з них потрапляє на ринки ризикованих активів, таких як акції та криптовалюти. І, по суті, ключова дата у нас – це 12 серпня. У цей день вийде звіт по інфляції за липень. Прогноз такий, що вона буде становити 2,8%. Для порівняння, ще кілька років тому, у 2022-му, інфляція в США доходила до 9%. Тоді ринки у нас були в паніці, біткоін падав нижче 20 тисяч доларів, а сьогодні ми говоримо про цифру менше 3%, і це вже зовсім інша історія. Давайте тепер поговоримо про можливі сценарії подій. Перший сценарій у нас такий, що прогнозована ставка інфляції буде нижча. Це ідеальна комбінація для ринку. ФРС тоді отримує сигнал, що економіка у нас охолоджується, інфляція у нас контрольована, і як результат висока ймовірність зниження ставки вже у вересні. А зниження ставки – це як натиснути кнопку «Турбо» для ризикованих активів. Другий же сценарій у нас такий, що інфляція буде трохи вище за прогнозовану і буде становити десь приблизно 3%. Це, звичайно, не катастрофа, але ФРС може трохи затягнути час і подивитись на динаміку. Проте історія у нас показує, що навіть при такому рівні інфляції вони знижували ставки, якщо бачили інші ознаки уповільнення. Ну і третій сценарій – це якщо інфляція у нас буде вища за 3%. Тут, звичайно, усе складніше. ФРС може вирішити, що економіку ще рано стимулювати. Ринок реагує нервово і, можливо, короткострокове падіння криптовалюти на 5 або 10%. Але для тих, хто мислить стратегічно, це дуже гарна можливість відкупити активи за зниженою ціною. До речі, якщо ви також цікавитеся купівлею криптовалют на споті, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую особисто, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Тож посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Але що ж думає ФРС про цю всю ситуацію? Особливо цікаво слухати у нас Мішель Боуман, бо вона одна з найвпливовіших фігур в ФРС. Вона також прямо говорить, що вона підтримує зниження ставок до кінця року. І якщо план у нас реалізується, то ми отримаємо вересень, жовтень і грудень із новими хвилями ліквідності.
Уявіть, що кожне зниження ставки – це як відкривати додатковий кран із грошима, і частина цього потоку завжди у нас опиняється в криптовалюті. Але що це все може значити для біткоїну? Взагалі, біткоін – це перший актив, який реагує на зміни грошової та кредитної політики. Коли ставки у нас знижуються, великі інвестори намагаються перенести частину свого капіталу з облігацій та депозитів у біткоін. Наприклад, місяць тому, коли вийшли дані про трохи вищу інфляцію, біткоін майже не впав, а це, в свою чергу, ознака зрілості ринку. По суті, інвестори вже не панікують через кожен відсоток у статистиці. Якщо цього разу дані будуть навіть трохи кращими за прогноз, біткоін може буквально полетіти до нових максимумів вже у вересні місяці. Тепер, що стосується ефіру та інших альткоїнів. Ефір взагалі зараз виглядає як головна зірка сезону. Він пробив чотирьохрічний максимум і залишилось лише 13% до історичного рекорду. Це дуже сильний психологічний рівень, і його пробиття може запустити потужний альтсезон. Домінація біткоїну у нас уже впала до 60%, і історично, коли так складається, ми бачимо хвилю росту альткоїнів. Але тепер цей процес у нас трохи розумніший, і ростуть лише ті проекти, за якими стоять великі інвестиції та реальне використання. Давайте на хвилю згадаємо 2019 рік. Інфляція в США була приблизно 2%. ФРС знизила ставку тричі, а біткоін за кілька місяців виріс з 3 тисяч доларів до майже 14 тисяч. І це все відбулося без гучних хайпів, лише на макрофакторах. І, по суті, те саме може статися і зараз, тільки на значно вищих рівнях. Мій особистий прогноз такий, що якщо ІПЦ у нас буде нижче 3%, біткоін може тестувати новий максимум до кінця вересня. Ефір у нас пробиває 4,5 тисячі доларів, і топ-альткоїни дають приблизно 30-50% за період в 2-3 місяці. Якщо ІПЦ у нас буде більше 3%, тоді у нас можливий короткий відкат, гарна нагода для відкупу. Тож, по суті, пам'ятайте одне, що ринок – це американські гірки. Можна злякатись на різкому спуску і вийти, а можна стиснути зуби, дочекатись підйому і зійти на вершині з усмішкою. Ми, по суті, вже пережили обвали бірж, медвежі ринки, заборони урядів, і кожного разу криптовалюта ставала тільки сильнішою. Тож тримайте голову холодною, дійте згідно за планом. Найбільші прибутки отримують ті, хто не втрачає віри тоді, коли всі інші панікують. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та до нових зустрічей. Далі більше.